Літо непомітно збігає час готуватись до зимових холодів на посадовницькому рівні. Це питання заслуховували на виїзній колегії у місті Шепетівка. Як доповів заступник директора департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації Петро Махнюк, нині рівень підготовки господарства житлово-комунальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період становить близько 80%. Загалом тепломережі області готові до зими, проте є й ряд недоліків. Красіловські Кам'янець-Подільський чимревецькі, Полонський райони. Рівень підготовки котелень на 6-7% нижче від обласного рівня. Третина запланованих тепломереж не відремонтовано у Славу відремонтовано лише в Славуті та Староконстантинові. Особливий уваг вимагає ремонт тепломережі по проспекту Грушевського в місті Кам'янець-Подільському, де при опробуванні вже ліквідовано 18 незапланованих проривів. Особливої уваги потребують заклади соціального значення цьогорічне нововведення Паспорти готовності суттєво зменшать кількість прорахунків. Принаймні на це сподіваються чиновники. Що вінцем роботи вже по житлу, по об'єктах соціальних є кхм, видача паспортів готовності. Термін тут. Конкретний 1 вересня об'єкти у школах дитячих садках до 1 жовтня житлово-комунальне господарство і інші соціальні споруди. Окремим текстом на виїзній колегії йшлося і про таке явище, як підвищення тарифів на комунальні послуги. Як наголосив голова облдержадміністрації Василь Ядуха, за це причетні особи будуть нести відповідальність. Ви тут називаєте багато районних теплових мереж. Війніківці, ну, може це ви називали Другі, там що підвищили тарифи. По-перше, підвищили тарифи незаконні. Це вже робота правоохоронних органів. Ви надали інформацію, і Лариса Івановна, фінансова інспекція мала би провести зараз серйозний аналіз, надати правоохоронні інформації, інформацію. Це йде пряменне виконання доручення уряду. На прикладі двох великих міст Славути та Шепетівки присутні на колегії керівники районів змогли переконатися, що альтернативою підвищення тарифів є заохочення населення до переходу на індивідуальне опалення. До прикладу, у Славуті такий показник становить 50%. відсотків. Комунальники до 2015 року повинні скоротити споживання природного газу на половину. В цьому ракурсі міста Шепетівка, Полони та Славута великі надії покладають на збільшення потужностей Хмельницької АЕС за рахунок добудови енергоблоків. Ще одне актуальне питання перед початком опалювального сезону борги за газ. Ще раз наголошую, що розрахунки за природний газ це питання номер один, яке сьогодні має бути в роботі кожної влади. Рівень прорахунків за природний газ підприємствами за минулий сезон становив 68%. відсотків. Основним упущенням в цьому питанні є те, що не вкладаються договори на погашення боргів за спожитий газ, бо відсутні схеми проведення взаєморозрахунків.